Вітаю вас! В ефірі програма «Акцент», програма для тих, хто цінує свій час та не пропускає нічого важливого у житті. Сьогодні поговоримо про найважливіше – здоров'я, оселю та свята. Починаємо після невеличкої реклами.
Яскраві фарби осені доповнюються стильними фірмовими деталями: хутро, каміння, принтерна вишивка і все це у класичних лініях крою. А зимові тижні зігріє трикотаж з грубим в'язанням та трьохмірне полотно як у варіантах верхнього одягу, так і в колекціях тунік, плать, брюк. Яскрава, прикрашена, тепла та стильна колекція бутіку «Актуал» чекає на вас. Поспішайте, наразі ще є повна лінія розмірів та моделі. Восени та взимку від «Актуала» – це подих шику, якого ми будемо відчувати дуже довго.
Аптеки «Ель Доктор» – це широкий асортимент медикаментів, елітної лікувальної косметики, дитячого харчування, знижки пенсіонерам. Асортимент максимальний, ціни мінімальні.
Приватне підприємство «Лідер» відроджує прадавні можливості Нікопольщини. Слава гарними господарями та надзвичайними дарами славетної землі. Торгова марка «Скіфія» – це результат власного сучасного виробництва, натурального виготовлення копчено-вареної продукції з м'яса, птиці та свинини, без використання геномодифікованих організмів і сої. А новітні технології та краща рецептура, яка була народжена у часи панування серед вітчизняного виробництва, смака, користі та якості роблять вироби торгової марки «Скіфія» особливою. Неповторний смак справжнього м'ясця як у ковбасах, так і окремо, де ретельно підібрані гами прянощів та спецій нагадують деяким смак дитинства, а для інших надзвичайний присмак молочної свіжості та справжній смак домашніх м'ясних делікатесів. До співпраці запрошуємо ресторани, кафе та всіх підприємців за телефоном 5 28 86 або 095 190 90 70. Торгова марка «Скіфія» прийде до смаку вашим покупцям та відвідувачам, а для наших нікопольців розширить можливість придбати рідне, якісне, корисне та смачне до свого столу і в вашому магазині.
Раніше чи пізніше, але у будь-якого господаря на повістці дня з'являється заміна старих дерев'яних вікон. Всі знають, що сучасні металопластикові вікна – це тепло, тиша та легке миття. Але не всі знають, що такий комфорт вартує не захмарно, якщо звернутися до потрібної фірми. Торговельна марка «Мастер-Пласт» – це європейська якість за вітчизняними цінами.
Максимум світла, обмежений звук, тому що надійно. 10 років лідер виробництва металопластикових вікон торгівельна марка «Мастер-Пласт» пропонує в мережі своїх магазинах тільки ті вікна, які прикрашають дім та дарують нечуваний затишок. Місто вас ніколи не розбудить, не потурбує, бо «Мастер-Пласт» робить вікна краще всіх. Використовуємо профіль світового бренду «Рехау», а зараз вже пропонуємо нашим покупцям вікна з пластику «Рехау Генео», які використовуються в болідах формули номер 1. Вікна – це наша професія, де ми номер один. Тому тільки ми маємо можливість продавати дорогі вікна за ціною звичайних, а деколи й нижче. Це вікна на все життя. Чекаємо вас в найкращих магазинах серед всеукраїнської мережі та філій за адресами: місто Нікополь, вулиця Шевченка, 170, проспект Трубників, 24. Контактний телефон 063 683 30 95. Зараз вже Європа дивиться через вікна нікопольського виробника «Мастер-Пласт». Приєднуйся до найкращого та вдалого вибору. «Мастер-Пласт» – пропозиції, повз яких не проходять мимо.
Наступний крок – це вибір штор та гардин. Наразі їх безліч, можна обрати які завгодно – французькі, китайські тощо. До будь-якого смаку знайдеться товар у салоні штор «Нова лінія інтер'єру». До речі, лауреату всеукраїнського конкурсу «100 кращих товарів року».
Салон штор «Нова лінія інтер'єру» наразі розпочинає парад пропозицій нових тенденцій одягу для вікон, аксесуарів для комфорту вашого дому або офісу. Якщо інші салони нашого регіону лише в очікуванні пропозицій світових законодавців гламурних ескізів, то нікопольський дизайнер салону «Нова лінія інтер'єру» вже на поготові втілення усього нового. Бо Валентина Матюшенка є віп-партнером наймодніших виробників шторного текстилю та супровідних інтер'єрних деталей. Саме тому тут є не тільки першочергове усе наймодніше, а й можливості коригування ціни надаються найширші серед усіх пропозицій, що наразі існують.
Я уезжаю на 10-ю выставку интерьерных тканей, интерьера, которая проходит в Экспоплазе в городе Киеве. И будет новая, я привезу новую коллекцию фабрики «Элизабет», с которой мы уже сотрудничаем последних 5 лет.
Один з найпростіших і недорогих способів скрасити інтер'єр, що набрид і такий, що виглядає як непомітним, поміняти штори. Саме вони здатні освіжити зовнішній вигляд кімнати, зробити його привабливішим і оригінальнішим. Модними нині прийнято рахувати римські і рулонні штори. Римські штори хороші у вітальнях з невеликими вікнами. Модниці віддають перевагу тканинам з дрібним малюнком. Це дозволяє надійніше захистити сонячну сторону від зайвого світла. У салоні штор «Нова лінія інтер'єру» для цього створена ціла індустрія. Адже моді властиві легковажність і непостійність. Головне, що усі втілені проекти нової лінії інтер'єру створюють затишок з родзинкою і, головне, гарантовано забезпечують гарний настрій для замовника.
Во-первых, мне понравилась очень ткань. Во-вторых, я знаю Валентину Степановну, я знаю все, к чему она С чем она начинает работать. Она работает творчески, с любовью, с выдумкой. Это мне очень подходило. В принципе, то, что я хотела, я даже не получила. Я получила больше, чем я хотела. Я даже такого, если честно говоря, не ожидала. Во-первых, умничка. Подсказала, подобрала ткани, шторы, ну, дизайн. Ну, я даже о таком мечтать не могла.
И вот сегодня как вы воспринимаете то, что у вас сейчас есть, вашу квартиру?
Ну, я воспринимаю ее, как у меня некоторые говорят, как сказки. Понимаете, вот я прихожу домой, я радуюсь, я захожу в любую комнату, мне это доставляет огромное удовольствие. Вот мне ничего сейчас в этой квартире, в этих, ну даже не квартире, а в одежде окон, как она пошита, все, мне ничего не хочется изменить.
Неймовірно актуальні 5 колекцій шторного текстилю. Три з них Елвін, Ентері, Елізабет у своїх пропозиціях пропонують декілька варіантів тканин штор, гардин та фурнітурного доповнення. Тобто у салоні «Нова лінія інтер'єру» ви зразу на власні очі можете побачити дизайнерські варіанти виробника, усе в комплексі, і навіть зможете скласти свій вибір. А щоб кінцевий варіант обрання штор був логічним та закінченим, обов'язково зверніться до каталогу італійських карнизів, ламбрекенів, магнитів, і тоді ваші окна стануть для вас справжньою прикрасою. А трансформери подушки та покривала – це винахід дизайнеру салону «Нова лінія інтер'єру». Ці деталі інтер'єру не тільки є вдалим доповненням до дизайну, але й дуже функційними. Вони допоможуть вам сховати з очей зайві речі і навіть послугувати пуфом або м'яким стільцем для гостей. І це лише півслова щодо можливості салону штор «Нова лінія інтер'єру». Треба лише самому завітати на проспект Трубників, 17, щоб оцінити свої мрії про зміни власного простору, що лікує усю сірість та невдоволення у будь-якому куточку вашого життя.
З вікнами та шторами розібралися, рухаємося далі. Шпалери, за які ваші стіни будуть вам вдячні, ви знайдете у магазині «Твої обої». Детальніше про нього після захоплюючої екскурсії у світ якісних і недорогих вітчизняних меблів від фірми «Алекс Меблі».
Торговий дім «Гермес», який у нашому місті та регіоні є креативним модним центром меблів та аксесуарів, для інтер'єру оголошує про хіти сезону серед своїх пропозицій. Колекції відомих виробників Італії, Китаю, Польщі, Германії вдало розбавили унікальною пропозицією українського виробника, де співвідношення ціни і якості є найприємнішим для будь-якого покупця. Меблева львівська фабрика «Юрвіт» надіслала спеціалізовану колекцію меблів з натурального дерева, де дуб є центровим матеріалом у виробах. Новинка від Алекс Меблі – кутовий диван «Неаполь», дизайнерський винахід, де втілений союз сучасної естетики та комфортної надфункційності. А для прискіпливих бізнесменів повномасштабний до дрібниць кабінет керівника. А про самих маленьких подбала Миколаївська фабрика «Ренесанс». Яскравість дизайну нечувана. Стінка котовських меблярів та м'які меблі компанії «Лівс» для шанувальників добротних та стильних варіантів. І головне, тепер, купуючи меблі у торговому будинку «Гермес», приємно як за якість, так і за ціну, тобто як для своїх. Вулиця Першотравнева, 3Б. Телефон 63 96 05. Вирій пропозицій, найсучасні можливості, співпраця лише з кращими у галузі, модний, надзвичайно екологічно безпечний для здоров'я товар та динамічне сучасне обслуговування – все це про нікопольське представництво мережі магазинів «Твої обої».
Наше объединение является официальным представителем на Украине итальянской торговой марки «Лимонта», французской торговой марки «Юджипа» и немецкой торговой марки «Косви», которая выпускает экологически чистые флизелиновые обои типа Greenline. Также сотрудничаем с представителями других торговых марок.
Наразі у нікопольському магазині представлено біля 100 колекцій обоїв, кожна з них супроводжується каталогом виробника, де можна доторкнутися до всіх варіантів, що пропонує виробник. А якщо згадати про те, що обої – це одяг для будинку, то про течію моди у цьому світі магазин «Твої обої» знає все, навіть більше. Він завжди найперший розташовує найактуальніші тренди у себе на полицях.
Я хочу обратить особое внимание зрителей на каталог фирмы Лимонта. Каталог называется «Орум».
Так, новинка сезону – це колекція «Орум» італійської фабрики «Лімонта». Саме вона пропонує вишукані обої у стилі класики, де завжди вдало підібрана кольорова гама. А якщо вам до вподоби стильні дизайнерські знахідки, то тоді про вас Лімонта згадала у своїх каталогах Flo, Imagine Linea. А ще хітом цієї осені вважаються у Європі 4 колекції німецької марки «Косвік». Це високоякісні та екологічні чисті флизелинові обої, які взагалі не містять полівінілхлориду, печатні краски, виготовлені на водяній основі, а самі обої виробляються по технології замкнутого циклу. Тому європейці завжди надають перевагу у бік Косвіга. А мережа «Твої обої» зробила в свою чергу усе можливе, щоб ці колекції вже були на нікопольських полицях. Тому прогрес і європейський вибір вже поруч з нами на вулиці Усова, 22 у магазині «Твої обої».
Магазин «Твои обои» представляет лучшие образцы дизайнерской мысли и новых технологий в области обустройства интерьера. Мы являемся звеном сети магазинов «Твои обои».
Кроме Никополя, такие магазины есть в Днепропетровске, Днепродзержинске, Павлограде и за пределами области. В этом году летом у нас в объединении было радостное событие. В Днепропетровске по проспекту Кирова, 58 был открыт дом обоев «Эсордио». Он предлагает самый полный выбор элитных, стильных и эксклюзивных обоев, которые удовлетворят любой изысканный вкус.
І якщо у вашому домі, а може у офісі, настала пора змін, тоді вам за натхненням та сучасним вибором до мережі «Твої обої», бо саме тут запропонують неможливе, подбають про ваше здоров'я, нададуть неймовірні дисконти та знижки і попрацюють так з вашим настроєм та мріями, що ваш ремонт стане обов'язково лише приємними турботами, які будуть нагадувати дефіле наймодніших кутюр'є, що ексклюзивно відбувається тільки на вашій території. Нагадуємо, Нікопольське представництво мережі «Твої обої» знаходиться на вулиці Усова, 22, телефон 68 14 88 093 018 53 73.
Добро пожаловать к нам в магазин за покупками!
Є оселі у нашому місті, мешканці яких потребують особливої уваги. І дуже приємно, що у місті є небайдужі люди, як от депутат міської ради Вадим Колесник, який завітав до школи-інтернату для дітей із вадами. Не з пустими руками він подарував їм таку доречну напередодні холодів в'язальну машинку.
В'язальна машинка для дітей з особливими потребами стала не просто подарунком від депутата міської ради Вадима Колесника. Це було велике, несподіване свято. Корисні і доречні подарунки завжди стають не тільки в пригоді, а й в деякому сенсі змінюють життя і навіть формують нові перспективи.
Посмотрите, какие прекрасные вещи они вышивают. Но это действительно произведение искусства. А здесь это может быть еще практично. Каждому ребенку будет приятно одеть на себя то, что он сделал своими руками, и подарить своему другу. Плюс, опять же таки, наработаются какие-то навыки. Может, кто-то этим серьезно увлечется.
До Покрови у нас традиційно готують теплі речі, а в кабінеті швейної праці спеціалізованої школи-інтернат кипить праця з освоєння в'язальної машини, щоб було не тільки що носити у морозець, а й чим було здивувати у грудні на Дніпропетровській виставці дитячого мистецтва. Тут обіцяють освоїти навіть технологію в'язальних картин та гобеленів.
Организовывается выставка работ детей, и именно работ детей таких, как у нас, то есть с особенными потребностями. И мы всегда везли туда наши вышиванки красивые, наши работы по дереву и, ну, все, что мы делали. А теперь мы повезем туда, я так думаю уже, шарфики, шапочки, возможно, рукавички, потому что рукавички уже сложнее немножко, носочки. И я думаю, что мы обязательно как-то скажем, что вот нам, благодаря тому, что нам подарили эту машинку прекрасную, мы можем не только теперь вязать такие вещи, которые можно показать, А эти вещи, которые можно носить.
Є місце добрим справам, і особливо приємно, що це відбувається і у нашому місті. До того ж, широкодушне шефство депутата міської ради Вадима Колесника має завжди продовження і подальші плани, від яких дітлахам з особливими потребами в цьому житті стає цікавіше і впевненіше.
Про оселю поговорили, переходимо до пункту номер 2 – здоров'я. Гарна новина. Морський курорт та гори з їх цілющим повітрям відтепер прямо в центрі Нікополя. Галоспа-центр «Соляна печера» відкрив свої двері, пропонуючи вам лікувальне, унікальне повітря соляних шахт.
Унікальний метод галотерапії тепер поруч і доступний як ніколи. Галаспа-центр «Соляна печера» розпочала свою роботу на вулиці Гагаріна, 85А і ставить перед собою мету надати можливість екологічно забрудненому регіону відновити шанс на здорову націю. Соляна кімната, що є в основі роботи центру, має сучасне обладнання, яке автоматизовано створює мікроклімат соляних спелеоздравниць. І якщо в пошуках цього методу раніше треба було вирушати у найдорожчі курорти, тепер у Нікополі є свій соляний курорт.
Наша соляная комната оснащена уникальным новейшим оборудованием. Лечебный микроклимат создается и автоматически поддерживается с помощью галогенератора со встроенным микропроцессором и датчиком концентрации.
На стінах натуральне сольове покриття, яке разом з 20-сантиметровою сольовою підлогою виконує не тільки естетичну функцію, але в першу чергу надає антибактеріальну, регенеруючу та імуностимулюючу дію. А м'яке світло, заспокійлива музика з найкомфортнішими кріслами дивовижним чином діють на організм, який за декілька сеансів позбувається майже усіх проявів алергії, бронхіальної астми. Окремі схеми відвідування соляної кімнати, які індивідуально складаються спеціалістами центру, навіть лікують найактуальніші проблеми здоров'я нашого часу.
В нашем галоспа-центре мы хотели бы видеть всех жителей города Никополя и района. Галотерапия – это современный, эффективный метод оздоровления, реабилитации и релаксации. Он показан людям, часто болеющим. Это лечение и профилактика всех аллергий, лор-заболеваний, патологии кожи, снижение последствий приема антибиотиков. Для детей это профилактика и предупреждение вирусных легочных заболеваний. В 90% случаев курс в пещере защищает на 5-7 месяцев от ОРВИ, готовит организм ребенка к нагрузкам в школе и в детском саду.
Кожному пацієнту у соляній печері запропонують чашечку фіточаю з трав, які сюди постачаються з екологічно здорових місцевостей. А масажний кабінет галаспа-центру «Соляна печера» є професійним, функціональним втіленням методики Євмінова, яка підіймає з ліжка безнадійно хворих і вирішує надскладні патології хребта та суглобів. Галаспа-центр «Соляна печера» з усіма своїми можливостями – це технічний важливий крок у місцевій медицині, який ставить Нікополь у ряд прогресивних регіонів Де одужання та фізична краса є недорогою розкішшю, а втіленим бажанням кожного. Дзвоніть на запис та консультацію за телефоном 63 90 90 або 095 210 60 08. Там чекають дзвінків, щоб проблем зі здоров'ям у вас за найкоротший час поменшало.
Медичний центр «Імпульс» вже давно відомий за межами Нікополя, пропонує тепер нову послугу невідкладної допомоги. Деталі в сюжеті, одразу після якого до екрану просять всіх, кого цікавить вухо, горло, ніс. Кабінет отоларинголога відчинить свої двері.
На шаг попереду медичної реформи в «Імпульсі» стартував новий проект «Невідкладна медична допомога за викликом». В той час, як державна швидка допомога виїжджає на виклик тяжких хворих, то нова машина невідкладної швидкої допомоги «Імпульсу» готова допомагати на території регіону негострим випадкам. І спектр послуг надзвичайно широкий, але існують і винятки. Не обслуговуються діти, виклики на пологи і виклики стихійних лих.
Запись на дому электрокардиограммы. Выезжает врач с аппаратом, и одноразовый электрокардиограф остается в постоянном пользовании бригады скорой помощи. Ну, например, есть такой очень актуальный вопрос, как выведение с алкогольной <laughs> интоксикации. Ну, скажем, накануне были такие вопросы серьезные, а человеку надо завтра на ответственное совещание. Почему бы дома не привести этого пациента в соответствующее состояние? Ну, кроме того, в общем-то, готовы проводить забор крови на всевозможные анализы на дому. Выезжает фельдшер вместе с лаборантом. Скорая оснащена, например, глюкометром, когда пациенту плохо, а он диабетик, для того, чтобы понять, у него высокий уровень сахаров или низкий. У нас с современным глюкометром. То есть дома есть возможность определиться, что у пациента, и оказать соответствующую помощь.
Автівка невідкладної допомоги «Імпульсу» обладнана за стандартами Міністерства охорони здоров'я. Більш того, її оснащення стоїть у ряду надсучасних технічних засобів швидких допомог. Повна комплектація лікарської та фельдшерської сумки, апарат штучного дихання, кардіограф, модернізовані носилки, які стають в пригоді у вузьких під'їздах, на рентген та томографічному обстеженні. У бригадах працюють найкращий медичний персонал, сумісники з досвідом роботи на міській швидкій допомозі. На сьогодні бригада невідкладної допомоги поки працює першу зміну, тобто до 18 години. Але у «Імпульсі» планують розширитися до 4 бригад, щоб працювати цілодобово. Наразі виклики за телефоном 68 20 67 вже надходять із Марганцю, Орджонікідзе, Апостоловського, Нікопольського, Томаковського районів. Медичний центр «Імпульс» ставить великий акцент на організацію та розвитку роботи виїзної невідкладної допомоги, щоб населення Нікопольщини в першу чергу мало змогу отримати якнайшвидше надсучасну медичну допомогу у будь-яких загрозах здоров'ю. Нагадуємо, контактний телефон регістратури 68 17 18 і окремий номер для викликів 68 20 67. Тепер фахівці «Імпульсу» готові допомогти вам, виїжджаючи до хворого додому, щоб не гаяти дорогоцінний час на одужання.
Приватні медичні послуги у Нікополі стартували з лор-кабінету, що вдало розташований у самісінькому центрі міста, і саме з нього сучасні та новаційні методи лікування стали поступово, впевнено приймати нікопольську прописку. Вони тепер успішно використовуються не тільки городянами, а й жителями регіону. І ця добра тенденція має розвиток і на сьогоденні. Апаратне лікування хірургічним лазером ускладнених ринітів, яке нещодавно було єдине у Дніпропетровській області, веде лікар-отоларинголог першої категорії Олег Кириченко. Завдяки придбанню власниками закладу унікального російсько-ізраїльського лазеру та фінансування успішного стажування лікаря у Москві.
На базе МЦКБ, это Центральная клиническая больница города Москвы, при Лазерном институте.
Мгм.
Вот, да, Лазерный институт медицины, он у нас один из крупнейших, вот именно в Москве. Обучались в этот период люди из-за границы, и Турция, Иран.
Лазерне лікування ринітів, в тому числі і алергічних, проводиться з анестезією і рекомендується дорослим і дітям після 12 років. Маленьких нікопольчан лікують термічним лазером. Саме він не тільки допомагає малечі, а й перетворює сеанси у гру. На згадку юні та вже здорові відвідувачі малюють лікарю навіть малюнки.
Дорогие мамы, не капайте сосудосуживающие капли маленьким деткам. Это очень вредно. Лучше промыть нос самым банальным солевым раствором, промыть и 1, и 2, и 3, и 5 раз в день. Это не проблема, это не вредно. Вот. А сосудосуживающие капли – это наша беда.
Хірургічний лазер лікар застосовує для видалення бородавок, акне, папілом, різних видів наростів на шкірі, але після консультації дерматолога. А для видалення наростів у носоротової порожнині він запропонує особисту методику. А ось лікувати храп дуже успішно можна завдяки хірургічному лазеру навіть за один сеанс. Після чого ви позбудетеся багато симптомів і інших недугів.
Мы помогали людям с тем же храпом, с тем же головными болями, которые обращаются в основном к невропатологам, а виновен всего-навсего на той маленький наш нос.
Власник закладу має також відношення до медицини, тому сучасні методи лікування – це його більш життєва позиція, ніж бізнес. Тому у лікаря Олега Євгенійовича з ним є домовленість про лояльну політику цін. Прогресивне лікування у отоларинголога Олега Кириченка доступне майже кожному. Тому за здоровим та рівним подихом до Нікополя йдуть майже з усієї області.
Заявлений пункт номер 2 обговорили. Переходимо до третього – свята. 30 жовтня автомобілісти всієї України відзначають професійне свято. Для автомобіліста головне що? Аби його автівка почувалася не гірше за водія. Тож справжнє свято для вашого авто влаштують в автозаправочному комплексі на перехресті вулиць Карла Лібкнехта та Першотравневої.
Автозаправочний комплекс на перехресті вулиць Першотравневої та Карла Лібкнехта запрошує за сучасним обслуговуванням та розширеними послугами. Ми заправляємо фірмовим паливом якості Євро 4. А якщо ви залили у свій бак 8 разів від 25 літрів, миттєво отримуєте подарунок – футбольний м'яч з логотипом збірної України та ТНК BP, які є офіційними спонсорами Євро 2012. До того ж пропонуємо виграти білет гри на Олімпійському збірних України і Германії. Наша автомийка працює цілодобово з пропозиціями 20% знижки для тих, хто додатково замовляє хімчистку салону. І для усіх наших клієнтів діє дисконтна картка, яка видається саме у перше відвідування. А коли ваша автівка проходить оновлюючі процедури, вам рекомендуємо відпочити у нашій кімнаті відпочинку, де працює Wi-Fi. І на великому екрані вам нададуть можливість спостерігати за процесом роботи автомийки. Чашечка запашної кави з нашого кафе відшліфує настрій, а додому можна запросити наших спеціалістів клінінгових послуг. Сучасне сухе прання американським обладнанням килимів натуральних і синтетичних, стільців, м'яких меблів, штор. Наша хімчистка оздоровлююче може попрацювати і в вашому домі. Кришталеву чистоту автівки та інтер'єру пропонуємо разом. Заїжджайте, чекаємо, будьте з нами, довіру старанно відпрацюємо. Дзвоніть, викликайте, і у будинку все заблищить. Наш телефон 067 630 87 97 або 066 186 73 07.
До будь-якого свята актуальним подарунком стане телефон салону Stock Mobile, адже тут розуміють покупця як ніде, тому проводять акції кожного тижня.
Увага! Є гарні новини для всіх тих, у кого гостро стало наразі питання придбання сучасного мобільного телефону, ноутбуку, цифрових фотокамер. У нас є рішення ваших турбот. Воно вигідне, з широким асортиментом та швидким здійсненням любих мрій. Це мережа магазинів Stock Mobile. Тут, лише тут, у нашому місті, найнижчі ціни і цілих 10 переваг над усіма. Вся продукція сертифікована та офіційна. Найширший вибір на вітринах і на офіційному сайті, тобто вибір можна зробити, не виходячи з дому. У нас відсутня передплата при замовленні товару, легкі кредити на усі групи товарів, кращий персонал та багатоканальна служба підтримки клієнтів, щотижневі акції, де товар пропонуємо за найнижчими цінами, самі щедрі фірмові подарунки покупцям від виробників, лояльна політика повернення при необхідності. Усі товари забезпечені гарантійним та післягарантійним обслуговуванням у офіційних центрах.
І саме сучасний та модний асортимент аксесуарів від карти пам'яті до стильних чохлів на ноутбуки і телефони. Стоп Мобайл зараз зробила величезну роботу, щоб придбати мобільний телефон у нашому місті було майже для кожного доступно, легко, з подарунками та гарантовано. Саме для вас наші магазини працюють щодня, без вихідних, без перерви за адресами проспект Трубників 13, проспект Електрометалургів 9. Стоп Мобайл – завжди приємне рішення мобільних питань та комунікацій.
І це все на сьогодні. Акцентуйте вашу увагу на позитиві, і життя буде краще. На все добре, до наступної зустрічі у програмі «Акцент».